Як прокидатися щоранку сповненим сил та бадьорості? І як позбутися безсоння і головного болю? Компанія Nuga Medical, світовий лідер у сфері оздоровчих продуктів, знайшла відповідь на ці важливі питання, створивши унікальну турманіву подушку NM30, яка допомагає бути бадьорим і по-справжньому висипатися. Подушка NM30 добре зарекомендувала себе і як масажер, який фахівці компанії Nuga Medical суттєво поліпшили, зробивши його більш ефективним і зручним. Масажер поміняв форму і трохи збільшив свій розмір, ставши дійсно схожим на подушку. Зміни зробили NM30 набагато комфортнішим у використанні. Форма масажера – це оптимальний варіант для ортопедичного витягнення шийного відділу хребта. Спати на оновленій подушці приємно і, головне, дуже корисно. Від форми масажера компанія Нуга перейшла до його змісту. У NM30 використовують нові еластичні матеріали, завдяки яким подушка стала м'якішою. Це ще не пухова перина, але подушка зручна і відмінно підходить для міцного і здорового сну. Але найголовніше поліпшення відноситься до оздоровчої функції масажера. У вдосконаленої подушки NM30 кількість турманієвих дисків збільшено з 59 до 110. Це підвищило її ефективність майже у два рази. Тепер масажер набагато успішніше допомагає справлятися з безсонням, сприяє відновленню здорового сну, звільненню від головного болю, нормалізації тиску, а також поліпшенню зору. І крім того, допомагає зміцнити імунітет, відновити сили, запобігти зміщенню дисків хребта, а також допомагає боротися зі стресами і депресією, дарує заряд бадьорості і сприяє поліпшенню самопочуття. У чому ж секрет такої ефективності подушки? Річ у тім, що диски масажера виготовлені з турманієвої кераміки. Це ноу-хау компанії Nuga Medical, унікальне з'єднання на основі турмаліну з додаванням германію і вулканічних порід. На організм людини, яка застосовує NM30, благотворно впливають відразу три фактори турманієвої кераміки: інфрачервоне тепло, іонізація та магнітотерапія. Найбільшу користь для відновлення здоров'я і нормалізації сну людини несе інфрачервоне тепло, яке глибоко проникає у тканини. Організм без опору пропускає інфрачервоні хвилі, тому що вони відповідають спектру випромінювання здорових клітин. Коли клітини тканин під впливом тепла нагріваються, в них відновлюється обмін речовин, а також посилюються позитивні реакції. Процес іонізації, який відбувається при зіткненні молекул кисню з турманієм, сприяє кращому засвоєнню організмом вітамінів та мінералів. Іонізація допомагає попередити захворювання серцево-судинної системи. Джерела магнітотерапії у проекторі турмалін. Кожна клітина нашого організму має своє магнітне поле, без якого неможливий обмін речовин. Якщо поле слабке, починаються проблеми зі здоров'ям. На щастя, турмалін легко відновлює магнітний баланс.
Ефект від використання подушки отримують за рахунок правильного положення шиї і голови під час сну, а також довгохвильових інфрачервоних променів і негативно заряджених іонів, які випромінює турманієва кераміка. Великий плюс подушки NM30 – її компактний розмір і невелика вага, що дозволяє використовувати її у будь-якому зручному для вас місці. Завдяки ергономічному дизайну це можна робити вдома, на дачі, на роботі або навіть взяти подушку з собою в подорож, щоб не припиняти процес оздоровчих дій. Для кращого результату фахівці Нуга Бест радять користуватися подушкою регулярно. Доглядати за подушкою легко і просто, досить протирати її м'якою тканиною. Поговоримо про способи правильного використання подушки NM30. Подушка під шиєю. У такому положенні відбувається ортопедичне витягування шийного відділу хребта. Організм розслаблений і активно відновлює сили. Настає міцний і здоровий сон. Зміцнюється імунітет та нормалізується тиск. Подушку також можна підкладати під бік або покласти її на звичайну подушку. Ефект від цього не зменшиться. Подушка за спиною. Масажується хребет і м'язи спини. При масажі хребта поліпшується кровообіг, настає почуття релаксу. Цей спосіб відмінна профілактика остеохондрозу. Крім того, цей вид масажу допоможе вгамонити радикуліт, зніме біль у спині і допоможе швидше відновитися при розтягненнях. Руки на подушці. На подушку можна класти руки. У такому положенні швидше відновлюється нормальний кровообіг. Таке використання турманівої подушки допоможе тим, у кого постійно мерзнуть руки. Турманієва подушка буде вельми корисна тим, хто веде малорухливий спосіб життя, тим, хто багато часу проводить за комп'ютером, страждає від безсоння і головного болю, а також тим, хто просто хоче піклуватися про своє здоров'я. Згідно із статистикою, подушка NM30 усуває проблеми з розладами сну в 9 випадках з 10. І це не дивно, адже фахівці південно-корейської компанії Nuga Medical створили її, щоб сказати «ні безсонню». А ергономічний дизайн і легка вага зробили подушку незмінною супутницею у всіх поїздках і подорожах. Регулярно використовуючи подушку NM30, ви завжди будете виглядати добре і бадьоро. А одного разу прокинетеся і подумаєте, що безсоння вам просто наснилося. Будьте здорові і щасливі! З Нуга Бест!